Громадяни України від 1 січня зможуть отримати нові паспорти. Це пластикові ID-картки, які замінять внутрішній паспорт. Видаватимуть їх раз на 10 років. Поліграфкомбінат, де сьогодні розпочали друк нових документів, відвідав Петро Порошенко. Нагадав, це одна із вимог Євросоюзу для отримання безвізового режиму.
Один маленький аркуш. А це є і національна безпека, це є і безвізовий режим, це є і електронне самоврядування, це є до побачення Радянський Союз, це є вітаємо майбутнє України.
Зовні картка схожа на водійське посвідчення. Видаватимуть її із 14 років, а усі бажаючі зможуть обміняти старий паспорт на пластик. В ньому вже не буде зазначено прописки й даних про шлюб. Для держави така картка вартує приблизно 150 гривень. Українці ж отримуватимуть її безкоштовно.
Підробити її буде майже неможливо. Мені зараз продемонстрували величезну кількість рівнів захисту, які гарантують збереження інформації, яка міститься на електронній картці. Державна міграційна служба зможе отримувати 45 тисяч карток на добу. Цей інструмент.
Також президент висловився щодо однієї з електронних петицій.
І буду просити робити декілька дуже важливих резолюцій.
У ній йдеться про позбавлення сепаратистів громадянства України.
Дуже важливо.
Каже, ідею він підтримує, щоправда, для цього потрібні зміни до українського законодавства.
Думаю, що внесок відповідно до Конституції громадянства України його позбавляти не можна, якщо
Із цим Порошенко звернеться до Верховної Ради.